Друзі, всім привіт! Сьогодні отримав відеоролик від підписника мого каналу, а саме безпідставна причина зупинки на блокпості. Як потрібно себе поводити. Чому безпідставна, зараз обґрунтую. Зупинили його на блокпості, відразу: покажіть, будь ласка, документи і відкрийте багажник. Підстави ніякої не назвали. Причини зупинки також ніякої не назвали. Ви повинні розуміти, якби можна було безпідставно зупиняти, то в країні був би хаос, тому що зараз би, яка б машина не їхала, всіх би зупиняли. І для цього створили конкретні підстави, згідно яких безпосередньо можна зупиняти транспортні засоби, перевіряти документи і проводити поверхневу перевірку. Водій відмовився показувати там документи і відкривати багажник, і, в принципі, що правильно зробив, враховуючи те, що не було названо ніякої підстави. Після чого інспектор сказав «до побачення». Знаєте, тут відразу логічно, якщо подумати. Якби реально водій щось перевозив заборонено, поліцейський викликав би слідчу оперативну групу і провів би обшук транспортного засобу. А так, як ми розуміємо, це була безпідставна причина зупинки, чим вона підтвердилась. Додивіться даний відеоролик до кінця і в кінці, як завжди, залишіть свою думку. І якщо ви маєте подібні відеоролики, надсилайте мені.
Беріть, удостоверіться, чи вони взагалі є у вас.
Є, конечно.
Ну, показуємо.
Причина.
Водій, читайте пункт правил 2.1. Водій повинен передати для перевірки поліцейського.
Ні, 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 ні. Я маю при собі.
Що, що?
Я при собі маю.
Ні, ну ви пред'явіть.
В разі чого?
Я ж вам поясню, що на блокпосту перевіряють.
31 стаття.
Ну.
Скільки там причин зупинки? Під яку я попадаю?
11. 11.
Ну, під яку я попадаю? Зішліться.
Я ж вам поясню.
Ну, я не зрозумів, що мені пояснювали.
Багажник відкрийте.
Відкривайте.
Багажник відкрийте.
Ну відкривайте.
Я не буду ваш багажник відкривати.
Ну я...
Вийдіть з автомобіля, відкрийте багажник.
Будь ласка, двох понятих і протокол догляду.
Що, ви не можете вийти з автомобіля, відкрити багажник?
Ні, я ж вам кажу.
Що?
Двох понятих. І відкривайте.
Ми ж не робимо огляд, це ми робимо поверхневу перевірку.
З моєї згоди, я згоди не даю. Будь ласка, протокол догляду. Два понятих. Я перепрошую. Ну, зі мною інспектор ще це не закінчив. Що приїжджайте?
Що ви кажете?
Мене зупинили, не пояснили причину, просто втік. Що далі? Просто проїжджайте чи що?
Що, хто просто? Перевірили документи, перевірили автомобіль на предмет угону. Все, все добре.
Ну він до кінця не перевірив. Що він перевірив?
Він все перевірив.
Серйозно?
Ну да, так він був біля вас. Приїжджайте.